Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Олександр Красюк, відповідаючи на питання про бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа за титули чемпіона світу за версіями WBA, WBO та IBF у надважкій вазі, заявив: «Залишилось узгодити останнє, і тоді ми оголосимо все офіційно». Красюк підтвердив, що двобій відбудеться 26 серпня на стадіоні у Вроцлаві, Польща, який вміщує понад 40 тисяч уболівальників. Красюк сказав: «Це ідеальне місце не лише тому, що у Польщі живе багато українців. Сюди також легко дістатися британським уболівальникам. Місто знаходиться недалеко від кордонів із Німеччиною та Чехією, у ньому є аеропорт. Я переконаний, що це буде велике свято боксу та братства». Права на організацію бою Усик Дюбуа за три чемпіонські пояси у надважкій вазі належать К2, яка виграла тендер на суму 8 мільйонів доларів. Олександр Красюк також обіцяє приємно здивувати фанатів боксу під час оголошення андеркарда бою українського боксера проти Даніеля Дюбуа. Красюк заявив: «Ми тримаємо андеркард у секреті, бо хочемо зробити глядачам приємний сюрприз. Ми побачимо українських, польських та британських бійців. Ми брали участь в організації великого бою в Саудівській Аравії, Ярості на Червоному морі. Ми допомогли Skill Challenge, зробивши все, що могли. Тож ми очікуємо, що вони так само допоможуть нам із боєм Усик Дюбуа. Вони будуть нашими партнерами у просуванні цього поєдинку, і деякі з інших бійців також виступлять в андеркарді». Промоутер Усика прокоментував чергову пропозицію про бій, яку чемпіон світу за версією WBC у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі нещодавно зробив Ентоні Джошуа. Красюк сказав: «Тайсон Ф'юрі – генератор випадкових думок, я не можу сказати більше нічого. Шкода дивитися, коли на такому рівні боєць настільки засмучений, як він. Ф'юрі шукає суперника, але нікого не може знайти. У розумінні Тайсона він знаходиться на вершині світу, але ніхто не хоче з ним битися. Ніхто. Ти настільки великий, ти настільки сильний, всі тебе бояться? Ні. У чому ж причина? Професійний бокс – комерційний вид спорту. Якщо боєць виходить на ринг і б'ється за титул у надважкій вазі, йому відповідним чином мають заплатити за це. Якщо він б'ється з величезною зіркою, йому повинні заплатити як супернику величезної зірки. Якщо ти хочеш купити когось подешевше, то б'єшся з другосортними чи третьосортними опонентами, і твої фанати починають над тобою сміятися, бо ти не доводиш, наскільки ти хороший. Ти доводиш це лише у ЗМІ, але не справжніми діями, мабуть, це проблема. Ф'юрі має переглянути свій підхід. Якщо він хоче, щоб фанати бачили його у великих боях, йому потрібно ставитись до інших з повагою, особливо до тих, хто ділить із ним ринг. Інакше він опиниться у небутті історії боксу. Ще однією новиною є те, що Олександр Усик планує запросити президента України Володимира Зеленського особисто відвідати майбутній захист титулів у надважкій вазі з обов'язковим претендентом Даніелем Дюбуа.
Усик сказав в інтерв'ю Пшемиславу Осяку: «Безперечно те, що ми офіційно запросимо Володимира Зеленського, якщо він матиме час, але ми розуміємо, що він зайнятий майже 24 години на добу. Я не раз зустрічався з президентом і бачив стан його втоми. Він може цього не показувати, але ви бачите, що він працює цілодобово. Поки він встигає приїхати на бій, відпочити, може, про його візит офіційно не повідомлять, може, подивиться бійку десь осторонь, але, знаючи Володимира Зеленського, якщо він прийде, то займе місце у першому ряду». Дюбуа стане другим захистом титулу чемпіона світу в суперважкій вазі для Усика, і непереможний чемпіон продовжить проводити важкі бої на виїзді. Усик був задоволений, коли його промоутерська команда почала обговорення проведення бою з Дюбуа в Польщі, яка межує з рідною країною об'єднаного чемпіона. Олександр Усик додав, спілкуючись з польським журналістом: «Це буде велика подія, але я радий, що це відбувається саме так. Я вже сказав ще до того, як ми виграли заявку на бій з Дюбуа, до того, як я почав говорити про це зі своїм промоутером Олександром Красюком, я подумав, що битися в Польщі було б гарною ідеєю. Це країна близька до України, у нас хороші стосунки з Польщею, і вона дуже допомагає моїй батьківщині. Ось чому, коли виявилося, що Олександр Красюк уже говорив з Анджеєм Василевським про організацію бою у вашій країні, я просто широко посміхнувся і сказав: чудово. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!